Які є послуги, які заходи входять до цих послуг. Наведу приклад. Поселення в будинок-інтернат. Пакети документів потрапляють до нас, і ми вже можемо зробити аналіз. Тому, коли ви працюєте на місцях, ми не завжди бачимо, як ви аналізуєте ситуацію, інформацію про клієнта, коли він отримує послуги в межах своєї громади. Наглядно ми бачимо, коли приходить пакет поселення до будинку інтернату. Людина з психічними захворюваннями. Скажіть, будь ласка, вона потребує тільки стаціонарного догляду? Ні. Шановні, ні. Вона потребує соціальної адаптації насамперед, тому що вона зараз потрапить в нове середовище, їй треба адаптуватися до нових умов проживання, до спілкування з мешканцями цієї установи. Їй необхідно пояснити, розказати. Це може бути послуга інформування. Зачасту якісь документи ще треба допомогти дооформити. Це може бути представництво інтересів. Це є така послуга ще трудова адаптація, де наші підопічні працюють в трудових майстернях. Це відноситься до соціальної, різновид соціальної адаптації.
Метою проведення семінару соціальних працівників Уманщини є підвищення професійної компетенції, ознайомлення з новими методиками, сучасними підходами до реалізації соціальних програм. Захід проведено Департаментом соціального захисту Черкаської обласної адміністрації на базі Паланської громади.
Департаментом постійно ведеться роз'яснювальна робота серед громад. У нас в області шістдесят шість громад, і ми періодично проводимо зустрічі з працівниками соціальної сфери, надаємо роз'яснення, методичну допомогу в організації надання соціальних послуг. І метою сьогоднішньої нашої зустрічі якраз є проведення семінару щодо організації надання соціальних послуг у період воєнного стану.
З початком повномасштабного вторгнення агресора значно зросло навантаження на працівників соціальної сфери.
Війна внесла корективи, мені здається, в життя всіх нас і одночасно корективи в нашу роботу, оскільки з'явилось багато таких викликів, які необхідно в соціальній сфері вирішити. Це, зокрема, і внутрішньо переміщені особи, з якими ми спілкуємося, яким допомагаємо, які проживають зараз серед нас. А також наші хлопці, наші захисники.
які повертаються часто додому і потребують нашої уваги, допомоги, подяки за те, що вони своє життя віддають, захищаючи нас тут, коли ми працюємо в тилу. Тому зараз в нашій роботі з'явилася нова категорія осіб, скажімо так, це внутрішньо переміщені, ветерани війни, члени сімей ветеранів війни, ну і інші категорії, зокрема, це особи з інвалідністю, тому що і ми, мешканці, скажімо, тилу, також потребуємо соціальної допомоги. Як ви вже знаєте, зараз є ряд нових послуг, які запроваджуються, зокрема, це соціальна послуга з формування життєстійкості, оскільки війна нанесла таку непоправну, скажімо, шкоду для нашого населення. Кожен з нас переживає стрес від війни, тому потребує соціальної підтримки, психологічної підтримки, психологічної допомоги.
Надважливо охопити послугами всіх, хто сьогодні потребує, і у цьому і полягає непроста місія фахівців соціальної сфери.